Яке найбезглуздіше виправдання зради партнера або партнерки ви чули? Ти дав мені впевненість, необхідну для того, щоб зрадити тебе. Дякую, моя колишня, не найяскравіша і не наймиліша. Дівчина, з якою він мене зрадив, мала таку ж зачіску, як у тебе, тож я просто помилився і не розумів цього, поки не стало надто пізно. Чесно. В дитинстві, коли я навчався в початковій школі, я поцілував свою молодшу сестру в щічку на прощання, підбігши ззаду. Але виявилося, що це була інша дуже шокована дитина, у якої випадково була така ж зачіска, як у моєї сестри. Мені все ще соромно за це. Звісно, поцілунок в щічку – це не дуже страшно, але вона все одно була шокована. Я заповнював картку спортивних ставок у міні-маркеті, коли зайшов інший хлопець у таких же чорних шортах і футболці, як у мене, взяв картку з букмекерського терміналу і відійшов вбік, щоб заповнити її. Через дві хвилини всередину заходить його дівчина, бачить мене біля терміналу, підходить ззаду, притискається дуже близько до мене, простягає руку під мою футболку і починає пестити мене аж до сосків. У мене на сосках пірсинг, а у її хлопця ні. Мій друг, який спостерігав за усім, і я ледь не померли від сміху, побачивши її нажахане обличчя. Мій колега зізнався, що зраджував дружину, і сказав: «Ми ж всі це робимо». Ні, Джесі, не всі. Бос мого друга одружений. Його коханка працює в їхній компанії. Цей чоловік розповідає про свою коханку моєму другу та іншим колегам так, ніби це абсолютно нормально зраджувати свою дружину. Одного разу він сказав без жодної іронії: «Ненавиджу рутину, потрібно щось змінювати. Ось чому моя дружина худа блондинка, а коханка латиноамериканка з пишними формами». Я працюю з досить заможними людьми, і це вражає, наскільки відкрито вони говорять про свої зради. Складається враження, що люди з певним достатком вважають, що їм дозволені подібні дії. Я працюю на будівництві, і багато хлопців, з якими я працюю, говорять про зраду так, ніби у цьому немає нічого такого, і усі хлопці це роблять. Бачив відео, на якому чувак стверджував, що зраджував свою дівчину, тому що вона не любила Гоку. Це був нещасний випадок. Типу, вона спіткнулася, впала і приземлилася на його шланг. Мене зрадила дівчина. Вона сказала, що зробила це, тому що я дав їй занадто багато свободи. Ну так, я не контролював її дії, а натомість ставився до неї як до дорослої людини, яка може сама приймати рішення.
Йому не сподобалося, що я набрала дев'ять кілограмів, що для мого зросту метр вісімдесят не така велика різниця, як ви могли подумати. Він хотів зайнятися сексом з кимось, хто нагадувала б йому, як я виглядала раніше. Друзі, дівчина, з якою він мене зрадив, важила як мінімум кілограмів сто тридцять. Мій колишній був самопроголошеним мисливцем на пишок. Коли ми почали зустрічатися, я важила максимум шістдесят кілограмів при зрості метр шістдесят п'ять. Тож я у жодному разі не була повною чи великою дівчиною. Він намагався змусити мене набрати вагу протягом усіх наших стосунків. І це були не кілька кілограмів. Він хотів, щоб моя вага була як мінімум дев'яносто кілограмів. Він сказав, що така худа, я його не приваблюю. На біса ж ти тоді запропонував мені зустрічатися? Зрештою, він зрадив мене з дівчиною навіть меншою за мене. Тож, так, я нічого не розумію. О, і він, до речі, був величезним качком, що проводив у тренажерному залі більшу частину вільного часу, а також займався крос-кантрі. Він хотів затягнути туди і мене, і навіть образився, коли я сказала, що не хочу цим займатися. Тому тим більше я гадки не маю, чого він хотів від мене. Колишня мого друга зрадила його. Причина – я йому сподобалася, і він був такий гарний, тож я відчула себе дуже підлещеною, адже мені здавалося, що я нікому не подобаюся. Вона стверджувала, що проблеми з самооцінкою спонукали її до зради. Вони кульгали ще два роки, перш ніж вона кинула його заради іншого хлопця. Працював із хлопцем, у якого було правило двох годин, суть якого полягала у тому, що якщо через роботу ми були у щонайменше двох годинах від дому і зупинилися в готелі, він автоматично вважався неодруженим. Його дружина дізналася і розлучилася з ним. Пізніше інший колега запитав його, чи потрібно йому платити аліменти своїм дітям весь час, чи лише якщо він знаходиться у двох годинах від них. Хлопець, що зраджував, розлютився і кинув у колегу молоток, за що був миттєво звільнений. Їй здалося, що я більше не кохаю її як раніше, тож вона почувалася самотньою, і тому вона подзвонила своєму колишньому просто побалакати. Але гострота моменту взяла гору, і вони зрештою переспали. Повна дурня. Я тижнями намагався витягнути її кудись, але вона постійно знаходила виправдання, щоб скасувати побачення. Я приготував її улюблену їжу, але вона не була голодна. Я щодня Запитував її, як у неї справи, але вона ігнорувала мене. Я навіть оплатив її терапію, щоб вона могла поговорити про те, що її турбує, з кимось іншим, якщо вже вона не хотіла говорити про це зі мною. Але так, вона не почувалася коханою, і тому їй просто довелося стрибнути на член свого колишнього. Напевно, це їй дуже допомогло. Мій колишній сказав, що я не приділяю йому достатньо уваги. Я була єдиною, хто ходила на роботу, готувала і прибирала. Моя подруга пройшла через це кілька років тому. Вона заробляла більшу частину грошей, готувала їжу, прибирала і навіть сама лагодила машину. Її хлопець, хоч і мав роботу, працював всього близько двадцяти годин на тиждень, доставляючи піцу, а решту часу сидів на дивані і грав у відеоігри. Якось вона дізналася, що він зрадив її, але він спробував звинуватити в цьому її, сказавши, що вона більше не мала на них часу. Щоб ви розуміли, цей хлопець міг крикнути, щоб вона йшла геть, якщо вона просто хотіла сісти на диван поруч із ним і запитати, у що він грає, намагаючись хоча б таким чином провести час разом. Зрештою, вона кинула його, і з тих пір так ні з ким і не зустрічалася. Моя партнерка надто мила, хороша і приємна людина. Ми навіть ніколи не сперечаємось, тому я хотів, щоб у моєму житті було більше драми, адже мені стало нудно. Це виглядало наступним чином. Через непорозуміння хлопець подумав, що його дівчина зраджує його. Вона не зраджувала, тому, щоб помститися, він зрадив її. Вона дізналася, що він зрадив її, і в якості помсти також зрадила його. Він був розбитий тим, що вона не зраджувала його спочатку. Однак, оскільки вона фактично зрадила його після того, як він зрадив її, він вирішив зрадити її ще раз. Ти зрадила мене. Ні, це ти мене зрадив. Ні, це ти мене зрадила. Ні, це ти мене зрадив. Ні, ти. А я кажу ти. Та вони всі дурні. Мене зраджували відразу кілька партнерів. Один сказав, що зробив це через те, що я провела усі вихідні на роботі. І так як серед моїх колег були чоловіки, це, очевидно, означало, що я зрадила його. І тому він просто зіграв на випередження і також зрадив мене. До речі, я не зраджувала його. Інший просто сказав, що він має право спати з ким захоче. Ну і був ще один, який мав зайти за мною перед нашим побаченням. Ми зустрічалися близько п'яти років, і він мав звичку просто не з'являтися, без жодного попередження, навіть якщо ми домовилися зустрітися. Він буквально з'явився лише наступного дня, коли я вже була зайнята іншими справами. Він розсердився, що я не знайшла час на наше побачення, і пішов.
Він сказав, що йому здалося, що я таким чином дозволила йому спати з іншими жінками. Немає адекватних причин. Зрадники просто роблять фігню, а потім намагаються перекласти провину на інших людей. З тих пір, як помер твій дідусь, ти постійно був у поганому настрої, тому я зрадила тебе. Але він помер всього два дні тому. Чоловік моєї кузини зізнався, що зрадив її після смерті її матері. Вона хворіла на рак, і моя кузина витрачала багато часу на догляд за нею. Зрештою, моя тітка померла. Були похорони і все таке, і чоловік моєї кузини вирішив зізнатися, що зрадив її, сказавши: «Я думав, якщо ти дізнаєшся, то ти пробачиш мене, адже останнім часом ти не приділяєш мені достатньо уваги. Чувак, твоя свекруха була на смертному одрі. Пробач, що у цей час ти не був центром всесвіту для моєї кузини». Мій кузен думав, що його дівчина, з якою вони були разом майже двадцять чотири на сім, зраджує його, тож він переспав з її найкращою подругою, щоб помститися. Вона ніколи не зраджувала. Більше того, вона пробачила його, вони одружилися, і вже потім вона зрадила його і забрала половину його майна. Колообіг дурості. Це не колообіг дурості, це ретельно спланована довготривала помста. Ти зрадив мене і зруйнував мою дружбу з найкращою подругою? Ні-ні, все гаразд, я не злюся. Я справді зовсім не злюся. Бачив відео, як якась дівчина казала, що зраджувала свого хлопця, тому що у неї була овуляція. Тому що він був хворий на рак. Зачекайте, людина, яка зрадила, була хвора на рак, чи людина, яку зрадили, була хвора на рак? Ну, тобто це в будь-якому випадку не круто, але просто цікаво. Той, кого зрадили, був хворий на рак. Дівчина кинула його, поки він лежав у лікарні. Я був з ним і його родиною в лікарні за день до його смерті. До біса травматично. Як на мене, у цьому так мало сенсу. Просто зачекай і зроби його останні дні хоча б трішки приємнішими. Все одно ти скоро знову будеш вільна. Це здається очевидним, якщо ти не злий егоїст. А що, бувають адекватні причини? У мене є одна. Це правдива історія про людину, з якою я працював. Цей джентльмен, якому зараз за п'ятдесят, переїхав до Великобританії з півночі Нігерії. Він був одружений кілька років, але одного дня його дружина зникла. Він подумав, що, можливо, він був не найкращим чоловіком, і тому вона втекла від нього. Через кілька місяців його будинок пограбували, а його самого сильно побили. Зрештою, він вирішив покинути країну та переїхав до Великобританії. Він був лікарем, де почав нове життя. Минуло одинадцять років. У нього вже були стосунки з іншою жінкою. Як раптом дружина знайшла його через соціальні мережі.
Виявилося, що багато років тому її викрали і змусили одружитися з одним із викрадачів. Через багато років поліція впіймала викрадачів і звільнила її, але у неї більше не було місця, куди б вона могла піти. Нова партнерка чоловіка була справжнім янголом, адже саме вона запропонувала ідею, щоб його дружина переїхала до них. І зрештою вони троє почали жити разом. Тож у цьому випадку я не думаю, що причина була дурною. Не впевнена, що це можна класифікувати як зраду, але історія справді розбиває серце. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.